Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Олексію, матч видався нелегкий, важке поле, важкі умови, але перемога з великим рахунком. Задоволені?
Та, звичайно, що задоволені. Ми їхали сюди, настраювались на таку важку гру, тому що знали, що поле буде в важкому стані. І ну, багато хто говорив, що тут поле не, не, не кращої якості, тому ми настроювалися і знали погодні умови, що буде тяжко, дощ. Ну, ми були готові, і на полі було все видно, що ми заслужено перемогли.
Два голи тішать.
Та голи, звичайно, тішать, але для мене на першому місці це те, щоб команда перемагала і ми були наверху.
У якому стані зараз себе почуваєш? Особливо важливо на початку такого важкого ігрового періоду, коли матчі будуть через кожні три-чотири дні.
Угу. Ну, у нас була зараз пауза, то, тому зараз почуваю себе добре, і я думаю, команда зараз налаштована, сили є, але, звичайно, треба налаштовуватись на, так сказати, подальше, там багато ігор буде. Але ми готові. Я думаю, що команда готова і будемо все робити для того, щоб з кожною грою перемагати.
З фінальним свистком вже перемкнулися на європейський матч.
Так, вже будемо готуватися, вже зараз починаємо готуватися. Там завтра вихідний буде, але все одно вже думки там.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.